Соціальна кухня від благодійного фонду «Карітас-Спес» – проєкт, що працює вже понад 2 роки. Від початку своєї роботи вони приготували близько 187 тисяч обідів для внутрішньо переміщених осіб. Проєкт розширився і почав видавати обіди не тільки в Житомирі, а й в інших громадах області раз на тиждень. Проте до таких обідів часто додають пакунки продуктів, щоб люди могли приготувати власноруч.
Об'єм роботи збільшився, оскільки ускладнилася логістика. Якщо раніше ми видавали гарячі обіди тут, локалізовано на місці біля нашої соціальної кухні, то тепер підключилися додаткові працівники, додаткові відстані. В місті Житомирі ми зараз видаємо в середньому 255 обідів, а на виїзд Звягельський район, місто Звягель, це в середньому 300 осіб годуємо, Бердичів також 300 осіб, Коростень 350 осіб і Коростишів трішки менше за сотню. В тому числі в Коростені ми годуємо 57 осіб в геріатричному пансіонаті, а також виїжджаємо ще в нашій Іванівці поблизу Житомира в геріатричний пансіонат, і там також 47 осіб.
На соціальній кухні від самого ранку кипить робота. Щодня меню оновлюється. Кухарки кажуть, що головний інгредієнт страв – приготування з любов'ю.
Вже майже 2 роки ми працюємо на цій кухні, годуємо переселенців, годуємо по-домашньому, <laughs> страви всі наші домашні. Те, що готуємо вдома, те і готуємо тут. Сьогодні в нас булгур, котлета і помідори. На перше в нас борщ іде червоний, дуже смачний. І до цього ще ми додаємо булочку і печеньку. Буває складно, бо жара була, тепло було дуже. І ми вже звикли і готуємо з любов'ю. Саме основне, щоб всі були довольні.
Це місце для людей є не просто пунктом видачі обідів, адже тут вони знайшли друзів, підтримку. Приходячи сюди, обмінюються емоціями та новинами.
Я з міста Бахмута. У 23-му році приїхала. Тут ми тільки отримали допомогу, гарне відчуття наших людей. Рік я якраз приїхала і поставили мене в чергу.
Смачні обіди?
Смачні, дуже гарні, аж за ушами лящать.
Звідки ви приїхали?
Сєвєродонецьк. В Житомирі з 22-го року. В обіди дуже смачні, дуже смачні. Тут навіть спілкування з такими ж людьми, як ми, це дуже важливо. Ми отримуємо не тільки обіди, беремо участь у заходах, які проводить Карітас. Були на психологічних заняттях 10 днів. Дуже вдячні Карітасу за те, що нам надають такі обіди. Це дуже приємно І велика підтримка. Люди дуже добрі, привітні. Ну, ми також йдемо їм на зустріч, теж їх любимо.
За словами працівників соціальної кухні, цей проєкт став для них набагато більшим, аніж просто нагодувати людей.
На цій роботі, ви знаєте, навіть не нагодувати людей, хоча це також першочергова потреба, без якої нікуди далі ми рухатися не будемо. Першочергова потреба, як виявилося, для тих людей, яких ми годуємо, знати, що про них не забули, їх не покинули. Наша соціальна кухня трошки видозмінилася, точніше, вона почала виконувати не лише функцію такого пункту харчування, а функцію простору спілкування і соціально-психологічної підтримки для цих осіб, тому що тут вони знайшли всіх своїх. Вони сюди приносять свої малюнки, хтось займається хендмейдом, вони приносять подарунки нашим кухарям і адміністраторам, хтось приходить просто порозмовляти, щоб їх почули.
Відчуваю таку якби потребу, бо багато є хлопців, які воюють, захищають нашу батьківщину. І щоб бути долученим до перемоги нашої України, я думаю, це найбільше.
Задля отримання обідів у Житомирі потрібно зареєструватись в прозорому офісі. Видача щодня, окрім вихідних, з 12:30. А в інших громадах визначили один день на тиждень, в який роздають обіди.